Спортсмени Лозівщини продовжують прославляти рідний край своїми перемогами. Юні борці клубу єдиноборств «Вольник» взяли участь у чемпіонаті України з вільної боротьби серед кадетів та кадеток дві тисячі шостого – дві тисячі сьомого років народження. Це були відбіркові змагання, переможці яких стали частиною національної збірної України, яка буде боротися за нагороди чемпіонату Європи та світу. Національні змагання проходили з шістнадцятого по вісімнадцяте березня у місті Полтава, на які з'їхалися спортсмени з різних регіонів країни, розповідає тренер з вільної боротьби В'ячеслав Мамонтов.
Була вся Україна, сильні змагання. Е, Було о, більше трьохсот чоловік е, е, кадетів і десь сто п'ятдесят чи дівчат кадеток було. Наше місто представляло е, чотирьох спортсменів. Це е, Максим Твердохліб, Дмитро е, Сімашенко і Максим Гавричков. Вони е, стали призерами чемпіонату України. Зайняли е, Максим Твердохліб зайняв друге місце, серебро зайняв. Сімашенко Дмитро зайняв третє місце і Максим Гавричков третє місце. Гавриленко Давід ще з нами був, ну йому трошечки не хватило сил, то ли опыта, може, трошки не хватило, чуть-чуть не хватило, щоб залізть, так сказати, в призові міста. І ще один е, факт такий інтересний, що з нашої області е, привезли тільки лозівчани три медалі. Три медалі привезли от наші призери, е, і дуже нас цим порадували.
У національних змаганнях борці демонстрували свою майстерність у дев'ятнадцяти вагових категоріях – від сорока до ста десяти кілограм.
Була дуже в- велика конкуренція, було, була вся Україна, ну, більше е, п'ятнадцяти Украї... е, с- городов України, вся практически Україна. Кожна команда привезла по тридцять-сорок чоловік спортсменів, кадетів. Вот. Ми привезли тільки чотирьох. І я так вважаю, що ми виступили дуже гарно, дуже гарно. Е, В кожній вісовій категорії було більше сорока чоловік. Тобто друге, третє місце – це дуже-дуже е, гарний результат.
Наші пройшли відбір, ну, до чемпіонату?
Е, Трошечки не вийшло цей раз. Е, Відбір приходять е, тільки перші місця і другі місця. Перші місця їдуть на чемпіонат Європи. Е, Як відборяться вони на Європі, якщо займають призові міста, то автоматично вони їдуть на чемпіонат світу. Якщо не виходить у них е, зайняти третє місце, там в тройку войти на чемпіонат Європи, то вже будуть е, з е, М, Другі місця вже і будуть шанси великі поїхати другим, другим місцям. А також нашому Максиму Твердохлібу, возможно, і е, повезет поїхати на чемпіонат світу.
Юні спортсмени клубу єдиноборств «Вольник», які вибороли призові місця на чемпіонаті України з вільної боротьби, розповідають про свої поєдинки та що не вистачило для перемоги.
Было четыре схватки, настраивался как мог, ну, морально и психологически тоже. В весе было тридцать человек, конкуренция была хорошая. Э, В моей группе было два сильных, но получилось так, что вони повилітали, і мені вдалося пройти фінал. Не вистачило, не знаю, може, храбрості в фіналі или концентрації.
Я думаю, що я виступив достойно. Не хватило более силы, физических качеств и моральных тоже. Соперники, соперники були тоже сильні, всі виходили, хотіли побеждать.
Що далі будеш робити?
Ну, тренироваться, заниматься больше, прикладывать усилия, чтобы стать чемпионом.
Було три сутички. Дві виграв, одну програв. Не хватило, наверное, физической силы, надо заниматься. Тут треба тренироваться, больше физической силы добавить.
Попереду у лозівських борців ще багато змагань. Будуть працювати над зробленими помилками і рухатися далі, говорить тренер з вільної боротьби В'ячеслав Мамонтов.
Дальше только тренировки. При соревнованиях сделали вы выводы, будем работать над ошибками. Есть над чем работать, есть к чему стремиться. Мотивацию получили. Э, Будем работать над ошибками, будем стараться радовать наш округ, город Лозовая, Лозовая, наш город прославлять такими спортсменами.